Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні до вашої уваги зібрана і систематизована інформація про народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Гетьманцева Данила Олександровича, урода Києва. Закінчивши у двохтисячному році юридичний факультет Київського національного університету імені Шевченка, він до дві тисячі шостого року працював асистентом, з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік доцентом, а з дві тисячі тринадцятого року професором кафедри фінансового права юридичного факультету цього ж університету. Впродовж з дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік, тобто цілих десять років, Гетьманцев наймитував у підсанкційного нині Володимира Сівковича, який був депутатом четвертого, п'ятого і шостого скликань з дві тисячі другого по дві тисячі десятий роки, а потім віце-прем'єром в уряді Азарова і заступником секретаря ер ен бе о України. Нагадаю, що санкції на Сівковича накладено за співпрацю з російською розвідкою за здачу інтересів України. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року на запрошення Руслана Стефанчука Гетьманцев приєднався до Зе-команди і увійшов в парламент під номером двадцятим у списку «Слуг народів». Кажуть, що не без допомоги Сівковича він зайняв депутатське крісло. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Гетьманцев висловлювався за відновлення водопостачання до тимчасово окупованого Криму з материкової України.
Ваше бачення, водопостачання потрібно відновлювати чи ні? Так як є зараз?
Е, У нас на сьогодні ми не можна сказати, що не сформована позиція щодо цього питання в партії. Я можу сказати вам особисто моє, особисто моє, мою позицію особисту, тобто не виступаючи від імені когось іншого, я вважаю, що вимикаючи водопостачання окупованим територіям, ми таким чином шкодимо людям, які є нашими громадянами.
Угу.
А тридцятого серпня того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року він вже очолив Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, а його заступником у цьому комітеті був Ігор Абрамович від партії О Пе Зе Же, який дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року перед повномасштабним вторгненням Московії виїхав з України до Варшави, а далі до Франції. В січні дві тисячі двадцять третього року, тобто майже через рік, він повернувся в Україну і шостого лютого Верховна Рада України позбавила Абрамовича депутатського мандату за його власним бажанням.
Тоді Гетьманцев заявив, що дуже вдячний Ігорю Абрамовичу за те, що він зробив для країни. Не знаю, що такого доброго зробив Абрамович для України, а от для себе зробив дуже багато. Згідно його ж декларації за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, він мав тринадцять квартир, люксовий автопарк, колекцію швейцарських годинників вартістю квартири в Києві та вісімдесят вісім мільйонів гривень готівки. І це не враховуючи статки та дорогоцінності його дружини. А ще він є кінцевим бенефіціаром чотирьох офшорних фірм за кордоном. За період його каденції у Верховній Раді він був автором лише одного законопроекту і пропустив дев'яносто три відсотки засідань Ради. Ось такі досягнення для України Ігоря Абрамовича, за які дякував йому Гетьманцев. Гетьманцев відомий як автор багатьох законодавчих ініціатив, направлених на руйнування української державності. Зокрема, законопроекту, який мав би позбавити права тримати готівку поза банками, а для того, аби здати ці кошти в банк, треба було би сплатити податок у розмірі п'ять відсотків, незалежно від того, чи було сплачено податки з відповідних надходжень чи ні. Проєкту нормативного акту про підняття ставки П Д В з двадцяти до двадцяти чотирьох відсотків, проєкту закону п'ятдесят шість двадцять, який значно збільшував податки з продажу житла і землі та податок на землю. Законопроекту номер сорок п'ять двадцять вісім, яким пропонувалося скасувати штрафи за відмову надавати послуги українською мовою. Він є також автором закону номер чотириста шістдесят шість, який запроваджував тотальну фіскацію фізичних осіб-підприємців і який активісти руху «Сейфоп» назвали податковим терором. А двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року разом з Давидом Арахамією Гетьманцев подав законопроект номер шістдесят п'ять шістдесят два, яким скасовувалося мито на бітум виробництва Ерефії. Він відмінив автоматичне повернення П Д В, яке було запроваджено минулою владою, та ігнорує всі реформаторські закони щодо електронної митниці, де найбільша корупція. Виступав за обмеження фізичним особам-підприємцям третьої групи єдиного податку співпрацювати з юридичними особами, а також пропонував заборонити ФОПам надавати послуги і дозволити лише торгівлю і виробництво. Виступав за введення П Д В при купівлі квартир у новобудовах. Вважав, що в Україні склалася негативна ситуація, за якою громадяни за тридцять років накопичили кошти без контролю держави, тож треба їх забрати. Підтримував зменшення оподаткування казино і грального бізнесу. І це не дивно, бо він з цим бізнесом пов'язаний. Ще будучи студентом, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Гетьманцев заснував і був юристом компанії ем ес ел, власником якої стала кіпрська компанія Evolot Limited, яку пов'язували з російським фінансово-інвестиційним консорціумом Альфа Груп.
У грудні дві тисячі шістнадцятого року Гетьманцев намагався обійняти посаду судді Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, але не пройшов конкурс. Вища кваліфікаційна комісія суддів відмовила йому в посаді через спроби фальсифікації і приховування даних про себе. По-перше, в компанії ем ес ел, співвласником якої був на той момент Гетьманцев, були виявлені непрозорі схеми для обходу санкцій і несплати податків. За даними аналітичної онлайн-системи YouControl, в ем ес ел утворився податковий борг перед державою понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. По-друге, Громадська рада доброчесності встановила, що ес бе у в той час здійснювала досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом фінансування тероризму невстановленими посадовими особами товариства ем ес ел. І цей зв'язок Гетьманцева з лотерейним бізнесом компанією ем ес ел нагадали йому в період ухвалення закону про ігровий бізнес, співавтором і розробником якого він був. І це не просто так. Заснована ним юридична фірма «Юрімекс» обслуговує ем ес ел з дня свого заснування, а сам Данило до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року мав частку там в п'ятдесят три відсотки акцій від статутного капіталу. Пізніше він продав свої акції три відсотки партнеру, а п'ятдесят відсотків родичу чи родичці. Гетьманцев висловлював захоплення самопроголошеним президентом Білорусі. Під час голосування у Верховній Раді п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року постанови про невизнання результатів виборів президента Білорусі легітимними Гетьманцев не підтримав і публічно розкритикував відповідне рішення парламенту. Напевно, тому, що народний депутат «Слуг народу», голова податкового комітету Верховної Ради, має в Білорусі бізнес, вірніше його мама Олена Гетьманцева. Як свідчать подані декларації, вона є основним годувальником сім'ї Гетьманцевих. Живе видатний законотворець у селі Велика Мотовилівка Київської області, в будинку, який, згідно з декларацією, належить його матері. Професор, заслужений юрист і голова комітету у спільній власності з матір'ю має лише столичну квартиру площею шістдесят квадратних метрів. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік Данило Гетьманцев задекларував квартиру у Франції площею сто сорок два квадратних метри, вартість якої на дату набуття права в травні дві тисячі двадцять другого року становила майже десять мільйонів гривень. Однак дану квартиру Гетьманцев декларує не як власність, а як тимчасове місце проживання дружини та їхніх дітей. Ну, бідний, як церковна миша. Зате мама Лена, хоч і на пенсії, але активно скуповує столичну нерухомість і земельні ділянки.
Крім того, вона користується шістьма нежитловими приміщеннями у Полтаві, Чернігові та Івано-Франківську, які оформлені на її фірму Товариство New Property. На матір Данила Гетьманцева оформлено сімнадцять компаній з реєстрацією не тільки в Україні і Білорусі, але й на Кіпрі, в Польщі, Греції, Казахстані і Таїланді. Лише одна київська фірма «Салторо» заробляє для мами Лени більше одного мільйона гривень у рік. А у вересні дві тисячі двадцятого року розгорівся скандал у сім'ї Гетьманцевих після того, як стало відомо, що туристичний оператор Travel Professional Group, що належить матері Данила Гетьманцева, півроку не виплачував заробітну плату співробітникам журналу Travel Professional Magazine. Також матір Гетьманцева звинувачували в ухиленні від сплати податків. Тим, хто звільнявся з роботи за власним бажанням, зарплата не виплачувалася зовсім, тобто розраховували з роботи без жодної копійки. А співробітниця компанії розповіла журналістам ЗМІ, що й зарплата у них у конвертах, а отже податки Гетьманцева не платила. Зате у травні дві тисячі двадцять другого року, вже в період гарячої фази війни, Гетьманцев заявляв, що вважає за доцільне відновити податкові перевірки бізнесів, які не постраждали від війни, і підняти податки. У квітні дві тисячі двадцять третього року журналістське розслідування Бігус.Інфо показало, що Гетьманцев допомагав ухилятися від податків і товаришу Януковича та голові Укравтодора Володимиру Демішкану. Є бенефіціаром фірм, які працюють у Криму, сплачує податки в бюджет Російської Федерації, а його мати є партнером в кримському кейсі та співучасником.
Окрім туристичного бізнесу, у матері Гетманцева є ще орендний. Мова піде про компанію New Property. У неї є нерухомість у різних куточках країни, з-поміж іншого у Криму. Невелике приміщення на сто шістдесят квадратів у Сімферополі. Не французькі апартаменти, але ж копієчка до копієчки.
Приміщення е, повернеться, коли ми повернемо Крим. Зараз приміщення втрачене. Я, я запитував у матері після того, як ви мене запитали, бо це, власне, її, ну, її бізнес. Е, і е, я, тобто немає відомостей, що відбувається з цим приміщенням. Взагалі жодних нема. Вона точно не здійснює жодної діяльності в А Р К.
І приміщення вона це не продавала, не, там, не відчуджувала, комусь в оренду не передавала.
Ні, не продавала. Не продавала, не, не відчуджувала, комусь в оренду не передавала.
От тільки у дві тисячі шістнадцятому році у російському реєстрі з'являється фірма «Клон». Точніше, фірма з аналогічною назвою New Property Plus, зареєстрована у тому ж приміщенні і з тими ж видами діяльності – оренда. Працює, платить податки. Директор усі ці роки Махаринський, він же нині і єдиний власник. Але так було не завжди. Аж до початку двадцять другого року клон висів на компанії Dunkley Marketing Limited.
Саме так називався кіпрський гаманець із структури туристичного бізнесу матері Гетманцева.
Про те, що він був офіційним помічником агента Ф С Б Сівковича та лобістом грального бізнесу, який, не сплачуючи податки, виводив десятки мільярдів з України, ми знали раніше. А сьогодні все це складається в пазл, в якому Гетьманцев або зрадник, або злодій, або корупціонер, або три в одному. Одіозний слуга народу Гетьманцев, той самий, що душить український бізнес податковим зашморгом, а захист української мови називає фашизмом, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року намагався зірвати включення до порядку денного законопроекту, який передбачав виділення в бюджеті додаткових п'ятдесят мільярдів гривень для підвищення виплат військовим, поповнення матеріальних резервів і закупівлю озброєнь. Гетьманцеву вистачило нахабства виступити із закликом не підтримувати розгляд цього законопроекту, бо він, мовляв, не збалансований і популістський. А двадцять третього лютого, вже за день до початку повномасштабного вторгнення Ерефії на Україну, пропонував обрати не патріотизм, а математику, закликав до активної торгівлі з Росією і заявляв про неефективність санкцій Європи та Сполучених Штатів проти Ерефії. Виступав проти дерусифікації українських вулиць, названих на честь письменників Російської імперії, і вважав, що Український інститут національної пам'яті вшановує нацизм, а тому не варто збільшувати його фінансування з бюджету. Данило Гетьманцев пов'язаний з одіозним екс-депутатом від групи «Відродження» Віталієм Хомутинніком, відомим скупником краденого і партнера Коломойського. Хомутиннік також був співзасновником товариства Ем Ес Ел, а тесть Хомутинніка Віктор Сопельник навіть був віце-президентом лотерейного оператора Ем Ес Ел. Незважаючи на довгий час перебування під санкціями спільного бізнесу, який продовжував все одно успішно працювати завдяки юридичним зусиллям нинішнього члена команди Зе, за допомогою нього Хомутинник зберіг вплив на податкову політику в Україні. Зеленський не міг не знати, що Гетьманцев пов'язаний з кримінальною фірмою Ем Ес Ел, що він дружить з одіозним Хомутинніком і був правою рукою зрадника і ворога України Сівковича. Оскільки посаду голови Ес Бе У обіймав Іван Баканов, який не приховав би від друга дитинства важливі інформації, що передбачають негайні оперативні дії. Адже будь-який зв'язок з Володимиром Сівковичем трактується в нашій державі як злочинний і неприпустимий. У зв'язку з цим закономірно виникає інтерес до постаті голови податкового та митного комітету Верховної Ради, адже яблучко Гетьманцева не могло впасти далеко від отруйної яблуні регіоналів, зрадників батьківщини і ворогів усього українського. Особливо обурює те, що і сам Данило Гетьманцев не коментує неприпустиму ситуацію, що склалася. Так само її не коментують Зеленський і керівництво Ес Бе У.
Коли Гетьманцев постане перед неминучим трибуналом, нинішньому простроченому президенту буде важко пояснити нації, з яких таких міркувань він прийняв до своєї партії, провів до парламенту і допустив до керівництва ключовим комітетом людину, яка десять років поспіль була помічником небезпечного ворога держави. Та й діяльність Гетьманцева на займаній посаді вже давно лякає і насторожує. Усі запропоновані ним закони є сумнівними і підозрілими, а багато експертів вважають їх згубними для економіки країни і відверто ворожими. Найкращий спосіб глибоко пізнати Данила Гетьманцева – це проаналізувати його праці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла з друку його книжка під назвою «Нариси філософії податку». І аналіз всіх статей Гетьманцева у цій книжці зробив Ярослав Романчук, науковий керівник Українського інституту економічного лідерства. Виходячи з його аналізу, Данило Олександрович Гетьманцев – це людина-фаталіст, містик, марксист, антизахідник, противник демократії, прихильник авторитаризму, ідеолог схематоза, маніпулятор і антиринковик. Гетьманцев займає марксистську позицію прихильника великої держави, в якій розпорядники чужої, політики, чиновники і силовики, прикриваючись цінностями справедливості, рівності та чесності, вилучають у громадян частину їхньої власності і нав'язують їм режим виробництва та обміну товарами і послугами. У такій ситуації Гетьманцев, діючи від імені великої держави, змушує всю Україну прийняти її дуже спірне, сумнівне уявлення про цінності, марксистську природу держави, а також функції та ресурси розпорядників чужої. У травні дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на гарячу фазу війни, підприємці України самоорганізувались і почали збір підписів під листом до президента України з вимогою про відставку Данила Гетьманцева з посади. Даний лист підписали більше ста шістдесяти видатних економістів, фінансистів, науковців і бізнесменів та понад шість тисяч підприємців. Але Зеленський на цей лист ніяк не відреагував. А на звернення бізнесу про свою відставку Данило Гетьманцев іронічно заявив, що він митець, бо правильне оподаткування – це мистецтво общипувати гусака так, щоб він не кричав. Але ж кричали і на мітинги виходили. Видно, дуже болить, як їх общипують. У зверненні до президента підприємці також звертали увагу на кришування Гетьманцева контрабандних потоків і умисному провалі впровадження цифрової митниці. А допомагає йому керувати цим пресом заступник по комітету у Верховній Раді України, закріплений за митним напрямком, народний депутат від Рівненщини Олександр Ковальчук, організатор автопоборів і відомої в цій темі Поліській митниці.
У довоєнні часи Ковальчук за участю своїх посіпак з Рівного Сергія Панчука та Івана Іванова збирали на одній тільки відносно непримітній поліській митниці по три мільйони доларів щомісяця, оформляючи близько десяти тисяч одиниць автомобілів. П'ять років тому народні депутати дев'ятого скликання склали присягу у Верховній Раді. Одним із них був і нинішній голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. З цієї нагоди двадцять дев'ятого серпня він написав, що за цей час не порушував обіцянки, даної українському народу. П'ять років від присяги. Присязі не зрадив. Честь маю, написав він у своєму телеграм-каналі. Його допис викликав серйозне обурення серед користувачів соцмереж. Вони, зокрема, нагадали, що Гетьманцев причетний до знищення української економіки. І не тільки бізнес. Він причетний до знищення країни в цілому через знищення економіки. Рейдернуті підприємства і посаджені на абонплату – це лише крапля в морі крові, що на його особистих руках, написала Євгенія. Користувачі також нагадали Гетьманцеву, що він не голосував у парламенті за заборону в Україні російської ФСБшної так званої церкви. Сподіваюсь, що це був прощальний пост. Пане Данило, дайте людям надію, складіть свої повноваження, написав Антон. Давно казав, що скинутися на снайпера для вас було б дешевше для України. Честь він має. Привіт босу Сівковичу в Москві передавай, написав барон Руслан Н. І таких подібних дописів від українців дуже багато. До них приєднуюсь і я. Бо все те, що він робив і навіть зараз, під час повномасштабної війни, продовжує робити з податками і бізнесом в Україні, це все виключно антидержавна політика. Щоразу йому вдається вигадувати все нові й нові інструменти, щоб закрутити гайки бізнесу, починаючи від блокування податкових накладних, внесення підприємств до списку ризикових і завершуючи тотальним підняттям податків. Крім того, Гетьманцев, за словами експертів, мріє, щоб податківці отримали доступ до банківської таємниці та залізли в кишені кожного українця. Ну а його порада українцям, що відро чи ставок врятують у спеку краще за кондиціонер, а бронь від мобілізації розігрувати треба в лотерею, це ще й відкрите знущання над народом. То доки той народ буде терпіти? Гетьманцев – ворог вільної України та має бути щонайменше негайно відсторонений від будь-якого впливу на економіку, а його діяльність з руйнування України має бути розслідувана і надана політична та кримінальна оцінка.
А що думаєте ви, шановні друзі? Свої відгуки пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто ще не підписався на канал, підпишіться і поширюйте його в соціальних мережах, щоб люди знали правду про тих, кому довірили владу. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу, як за моральну, так і фінансову. Дякую Богу за Україну і нашим воїнам за її захист. Все є і буде Україна. Слава Україні!